Икряный синец, друзья, свежайший, такий красивенький, светящийся у нас есть в наличии. Конечно же, він весь, весь, весь іде ікряний. Сейчас покажу вам ікорочку. Дивіться, яка в сінця ікорочка отака. Її небагато, но вона дуже-дуже-дуже вкусненька, ця ікра. Він такий жирненький, блін, сейчас отріжу кусочек, попробую на ваших глазах. Мы сделаем вот так. Чик. Дивіться, скільки ікорочки. А ну-ка. Так. М? М, ти що? М. Блін, дуже вкусний. Так. На кілограмчик іде десь е, штучок дванадцять, наверное. Десь так, плюс-мінус. Ціна такого сінця сумасшедшого. М, вкусного. сімсот гривень за один кілограмчик. Він весь, весь іде ікряний.